Козаки піднімали свій келих за казну, за державу, за честь, за любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоб жив щасливо вільний наш народ.
Я народився 30 грудня 1966 рік в місті Чернівці.
Мене звуть Тарнавський Жан Мірчевич. Я народився 30 грудня 1966 року в місті Чернівці. Саме тут навчався в школі-інтернаті номер 2 для слабочуючих дітей. Завжди згадую з приємністю свої шкільні роки, адже любив вчитись. Кожного дня відкривав для себе щось нове, знаходив нових друзів та, головне, познайомився з хорошими педагогами, які допомагали таким дітям, як я, адаптуватись в житті та суспільстві. Ті люди для мене стали взірцем, на який я буду рівнятись і в майбутньому. Закінчивши в 1986 році школу та 7 років пропрацювавши на заводі в Одесі, вже тоді я почав розуміти, що це не моє. Мене тягнуло до мистецтва. Я дуже любив виконувати пісні, виконувати їх жестами. Це допомагало мені висловлювати власні почуття, будь то любов, хвилювання чи навіть смуток. В 1993 році я вирішив покинути роботу на заводі і вступити до Київського університету культури і мистецтва. Закінчивши його, я одержав диплом за спеціальністю культуролог і педагог дозвілля. В 1998 році повернувся до Чернівців, де почав працювати режисером в обласному будинку культури Товариства глухих. Тоді моя мрія почала здійснюватись. Я завжди хотів працювати з дітьми, розповідати їм цікаві історії, доносити нові знання та особливо вчити їх пісень у жестовому виконанні. Вже через декілька років своїми знаннями я зміг ділитись з дітками-вихованцями школи-інтернату, яку закінчував і сам. Досі пригадую, коли прийшов до директорки проситись на роботу, а вона, довго не зволікаючи, запропонувала мені очолити гурток пісні у жестовому виконанні. З того часу вже пройшло 20 років, і про те, яку справу я для себе обрав, не шкодую і досі, адже маю змогу навчати дітей з вадами слуху української пісні, яку вони зможуть виконати за допомогою жестів.
Я вважаю, що Жан Тарнавський може бути прикладом для дітей, які мають порушення слуху і навчаються у спеціальних закладах або в інклюзивних класах України. Тому що він, будучи дитиною з порушеннями слуху, вихідцем з сім'ї, де батьки теж мали проблеми з порушенням слуху, досягнув тієї вершини і є прикладом для тих дітей, як потрібно боротися, як потрібно вчитися, як опановувати знання, які опановувати вершини, щоб досягти в цьому житті рівня, якого ти бажаєш, щоб допомагати таким дітям теж знаходити свою нішу в цьому житті. І його приклад є великим прикладом натхнення для дітей, які навчаються у нашій школі, і може стати прикладом для інших діток.
Навчаючи інших, я не припинив вдосконалюватись і сам, тому у 2013 році вирішив отримати повну вищу освіту за спеціальністю корекційна освіта в Національному педагогічному університеті імені Драгоманова. Отримана мною кваліфікація вчителя для дітей з порушеннями слуху і по сьогодні дає змогу мені та моїм вихованцям брати участь в багатьох всеукраїнських конкурсах та виборювати призові місця, демонструючи те, що багатство пісенного мистецтва можна передати і жестами.
Є такий викладач, який може достукатися до душі дитини, який може їй пояснити набагато краще, ніж ми можемо пояснити ми, педагоги, які не пройшли той тернистий шлях, який пройшов Жан, ставши на сьогодні достойним педагогом нашого закладу.